Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляє, що обсяг фінансування Національної гвардії збільшений втричі і він досягає майже 10 мільярдів гривень. Про це Яценюк сказав на урочистих заходах із нагоди святкування Дня Національної гвардії. Також прем'єр зазначив, що Росія, якщо її не зупинить Україна, може захопити всю державу.
Всі забули про міжнародні договори, про міжнародні угоди, про різного роду конвенції і пакти про ненапад. Російська Федерація своїм порушенням норм міжнародного права і незаконною анексією української території Автономної Республіки Крим, спробою захопити Донецьк і Луганськ, а взагалі спробою захопити Україну.
Те, що ми сьогодні святкуємо День Національної гвардії, свідчить про те, що Національна гвардія була створена не на пустому місці. У нас не було нічого, у нас були золоті люди – офіцери, прапорщики і солдати. Цей фундамент, він не з'явився просто так. Він створився роками.